Вітаємо! Команда E-Tender реалізувала можливість швидкої реєстрації фізичних осіб на майданчику за допомогою єдиного порталу державних послуг «Дія», що дозволить користувачу швидко перейти одразу до головної мети – брати участь в аукціонах Прозорро.Продажі або ж оголошувати їх в якості організатора. Нагадаємо вам, що Прозорро.Продажі пропонує широкі можливості не тільки юридичним особам. Фізична особа так само може орендувати, придбати чи приватизувати майно, взяти в оренду чи купити земельні ділянки, придбати майно банкрутів та ліквідованих банків. Одним словом, на Прозорро.Продажі можна знайти від пари метрів в оренду під кавомашину до баз відпочинку чи готельних комплексів, що продаються. Отже, давайте подивимось, як це працює на майданчику. Для початку натискаємо кнопку «Зареєструватись». Заповнюємо всі необхідні поля або обираємо «Зареєструватись за допомогою Google». При виборі першого варіанту потрібно підтвердити електронну пошту в листі, який надішле майданчик. Після оберіть організаційну правову форму «Фізична особа» з наявного переліку та натисніть «Швидка реєстрація з Дією», щоб підтвердити вашу особу. Далі обираємо, що саме плануємо робити на майданчику – брати участь або організовувати аукціони. Щоб продовжити, потрібно відкрити застосунок «Дія» на вашому смартфоні та відсканувати QR-код, який ви бачите на екрані, та дотримуватись інструкцій. Тим самим ви надаєте всю необхідну інформацію для верифікації вашої особи в системі Прозорро.Продажі. Реєстрація за допомогою «Дія» пришвидшує процес ідентифікації особи на майданчику, адже не потрібно завантажувати скан копії документів, а також чекати, поки оператор перевірить ваші дані. Якщо у вас залишились запитання щодо роботи на майданчику, звертайтесь до нашої служби підтримки. Вдалих вам аукціонів!